А ви знали, що сьогодні день книги рекордів Гіннеса? Але ми не будемо розповідати про найдовші вії у світі чи найшвидше роздавлювання кавунів стегнами, бо ми маємо свої рекорди. Так, їх немає у книзі, але кожен наш рекорд – це історія перемог наших гравців. Адже за всю історію УНЛ було виплачено більш ніж 185 джекпотів на загальну суму більш ніж 5 мільярдів гривень. І за кожним таким джекпотом стоїть щаслива історія перемоги. Вже 28 років УНЛ дарує гравцям незабутні емоції та чесні виплати. І за ці роки було сплачено загального податку більш ніж 1,5 мільярди гривень, бо УНЛ – це про чесність та прозорість. Так, нас немає у книзі рекордів Гіннеса, але віримо, що ми є у серці кожного нашого гравця і з нетерпінням чекаємо на особисту зустріч з новими джекпотистами. Хто зна, можливо, це будете саме ви.